Маєте кисле молоко чи кефір, тоді швиденько місіть тісто. Ці пиріжки можна пекти в духовці, а можна смажити. Начинка підійде будь-яка, як солона, так і солодка. У мене картопля, м'ясний фарш, спеції за смаком. Ці пиріжечки подібні до татарських пиріжків, ечпочмаків, але най будуть українські трикутнички. Тісто виходить дуже пухке та м'яке, ніколи не забивайте тісто борошном. В тісті є олія, а також після замісу я змастила тістечко олією, тому при формуванні пиріжків зовсім не потрібно борошно. Такі пиріжки будуть смакувати з будь-якою начинкою. З вишнею, з кисломолочним сиром, з бринзою, капусточкою або яблучком. Тож догодити можна на будь-який смак. З цього тіста виходить гарна порція пиріжків два дека. У мене вийшло двадцять чотири пиріжки. Формую, даю тісто підійти, змащую яєчком, випікаю і готово! Смачного!